Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. На наших спілкуваннях в прямому етері ви часто мене запитуєте, чи я вже визначилася із стравами, які буду готувати на свята Різдвяні та на Новий рік. Ну, дещо визначилася, дещо ще не визначилася. І сьогодні я хотіла би запропонувати вам рецепт одного із найулюбленіших тортів у моїй сім'ї.
Це трюфельний торт, і він обов'язково буде у мене на одному із святкових столів.
Тому приготуйте і ви його собі. Він вам неодмінно сподобається. Він просто не може не сподобатися, бо дуже-дуже смачний.
А на вигляд, який він чудовий. Просто зимова казка. О, так його і назвемо. Торт «Зимова казка».
Тож приєднуйтеся до мене і будемо готувати його разом.
До кисломолочного сиру додаю потрібну кількість цукру і виделкою перемішую сир із цукром. Додаю кокосову стружку і далі продовжую все перемішувати. Кокосову стружку раджу вам додавати частинами. Якщо сир суховатий, то кокосової стружки піде небагато. Якщо ж рідкий сир, то піде вся відміряна кількість кокосової стружки. Це ви мусите регулювати уже самі, тому що сирні кульки або трюфеля, які ви зараз сформуєте, якщо будуть надто тугими, у торті вони будуть тверді. А нам треба, щоб у торті ці кульки були ніжними і м'якими. Ось так, відщипую трошечки сиру від загальної кількості його і між долонями викачую кульку. А потім цю кульку панірую знову ж таки у кокосовій стружці і викладаю на тарілку. І коли з усього сира сформуємо усі трюфелі, кладемо їх у холодильник. Після цього у миску виливаю яйця. І на високих обертах міксера збиватиму яйця, поки вони не стануть пишними і посвітлішають. Тоді додаю до них відміряну кількість цукру. Не перестаючи збивати яйця з цукром, додаю какао. І коли повністю какао вимішала з яйцями, у декілька прийомів додаю муку. Звичайно, що її просію при цьому. Чому муку даю декілька етапів і потрошки? Та тому, якщо одразу її дам всю, тяжко буде вимісити і все ж таки десь не десь будуть грудочки, а нам цього не треба. Нам треба, щоб тісто було гарним і однорідним.
Тісто було би вже повністю замішане, але одне але. Я забула у муку додати розпушувач. Добре розпушувач додати в муку і разом з мукою його просіяти.
То тепер
Розпушувач додаю безпосередньо уже у саме тісто. І щоб розпушувач не розлетівся по цілій хаті при роботі міксера, то лопаткою його вимішаю разом з тістом. А потім міксером ще легенько все це перемішаю. Все, тісто у нас повністю готове.
корж для торта я буду випікати ось цій формі. Але мені дно форми треба застелити пергаментним папером. Як же ж я це роблю? З форми знімаю кільце. Беру пергаментний папір, кладу на дно форми і кільце кладу на дно. Все. Тепер ножницями обріжу. Обріжу довкола. Дно нашої форми застелено пергаментним папером. Швиденько, гарно і естетично. Будемо виливати тісто у форму, але духовка вже повинна бути включеною.
У форму для випікання виливаємо щойно приготовлене тісто. Рівненьким шаром силіконовою лопаткою вирівнюємо його по дну форми. З холодильника забираємо приготовлені нами сирні трюфелі і викладаємо їх у тісто. При цьому стараємося їх якось так рівномірно розподілити по формі. І не затискаємо їх аж до дна форми, але так, щоб між дном форми і трюфелем був ще невеличкий шар тіста.
Торт до випікання готовий. Будемо випікати його в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів до сухої шпажки. Перші п'ятнадцять хвилин до нього не дивимося, а на двадцятій хвилині шпажкою пробуємо на готовність саме тісто, а не сирні кульки.
І поки випікається корж, приготуємо заварний крем до нього. У сотейник відправляємо крохмаль, доливаємо до нього потрібну кількість води і добре це все вимішуємо. А після цього додаю цукор і кокосову стружку. Сотейник із заварною сумішу кладу на вогонь, продовжуючи помішувати її до того часу, поки вона не закипить і не загусне. Заварний крем готовий, виносимо його в холодне місце, нехай охолоджується. Наша основа торта, а чи корж уже спікся, трохи остиг. І тепер за допомогою ножа відділимо краї форми від основи торта і легенько знімемо кільце. Зверху трошки зріжу шкірку, так, щоб маса лягла рівним шаром на корж і добре причепилася до нього. Але це, в принципі, не обов'язково робити. Корж знову вбираю кільце. У сотейник, у який попередньо відправили желатин, наливаю потрібну кількість води. Все добре перемішаю і залишу до набухання желатину. В миску, у якій буду готувати крем, Виливаю вершки. До тридцяти шести процентів вершків додаю цукрової пудри. Кількість цукрової пудри тут регулюєте самі. І на високих обертах міксера збиваємо охолоджені вершки із цукром до пишної маси. І коли утворилася у нас уже ось ця пишна маса, додаємо сюди до вершків ще йогурт. В ідеалі йогурт повинен бути кокосовий, але який був у мене в магазині, такий і додала. Ще трохи попрацюю міксером, так, щоб крем зробився однорідним, і тоді додаю до нього заварний крем. І тепер все ложкою добре перемішаю, все об'єднаю. І утворюється у нас при цьому якась легка, пухкенька, ніжна, наче сніг, маса. На даному етапі попробуйте її, можливо, ще треба цукру. Я трошки додала. У сотейнику набух уже желатин. Кладу його на легенький вогонь і буду помішувати до тої пори, поки він не розтопиться. Але треба вважати, щоб желатин не закипів. Він готовий теж. І коли желатин остигне до кімнатної температури, полегенько вводимо його у масу і перемішуємо. Вводимо його у два-три етапи, все гарнесенько перемішуємо, і маса у нас готова. Виливаємо її на наш корж. Рівномірно масу розподілимо по поверхні коржа, потрясемо трошки тортівницею, нехай воно все щільно вляжеться. Знову ще скребком вирівняємо, аби це було гарно і естетично. Після цього торт кладемо в холодильник мінімум на дві години. Коли дві години пройде, знімаємо кільце і далі оформляємо торт. Робимо з нього зимову казку. З пергаментного паперу я вирізала ось таку ялинку. Кладу її на середину торту. Щоб ялинка по торті не бігала вліво-вправо, ось так пальцями її трошки притисну до крему. У тарілці кокосову стружку змішую із водою, звичайною водою. Правда, є пропорції. Перемішую і роблю сніг. І цим кокосовим снігом посипаю верх торта. Ялинку при цьому залишаю незасипаною.
Тут було би ідеально, якби у мене була зелена харчова фарба. Но не виявилося такої у мене. Я би була зробила ось цю ялинку зеленою. Просто фарбу розмішала з кокосовою стружкою і зробила ялинку. Але з цього становища можу виходити. І вийду ось так.
На дрібненькій терці натру чорного шоколаду, бо це дуже підійде до шоколадного торта. Буде у мене ялинка шоколадна. Паперову ялинку здираю із поверхні торта і засипаю ось цим потертим шоколадом. Ножем викарбую ялинці ще якісь вітки, гілочки І ось такий торт «Зимова казка» у мене вийшов. Знаю точно, що вам не терпиться подивитися, який цей торт в розрізі, та й мені теж. Ну ось дивіться, яка красота, зимова красота. Ви собі тільки уявіть, в якому захопленні будуть ваші гості, побачивши цей торт на святковому столі. Так що готуйте, друзі, і нехай смакує вам і вашим рідним. Щасливих вам різдвяних та новорічних свят!